Господнього благословення зичимо всім, хто приєднується до нашого спільного вивчення Божого Слова. Ми продовжуємо досліджувати п'ятий розділ листа апостола Павла до Римлян. З вами Олександр Чмут і Роман Капран. Помолимося на початку. Господи, дякуємо тобі за твою ласку і милість, Дякуємо тобі за благодать, яку ти поширюєш, і продовжуєш по сьогоднішній день. Благослови нас вивчені слова Твого. Листа Римлянам 5 розділ з 12 по 21 вір, щоб ми могли побачити ту велику прекрасну картину Твоєї благодаті, яку ти нам явив через Ісуса Христа. Благословити нас вивченні і при читанні, і також при виконанні Твого Слова. Амінь. Нам вже відомо, що в п'ятому розділі продовжується тема виправдання, про яку Павло почав говорити в третьому розділі. Якщо це можливо, Романе, то я попросив би тебе провести нас по цій темі, яка тут розвивається, як саме цією темою виправдання зв'язані всі ці розділи? Коли ми беремо матеріал, який викладає апостол Павло в темі виправдання з третього розділу 21-го вірша, то апостол тут зупиняється не стільки на якихось доктринальних ідеях або Думках а показує три особи. В третьому розділі він показує Ісуса Христа. Дуже чітко, дуже ясно, яким чином особа Ісуса Христа відкриває нам праведність Божу. В четвертому розділі апостол Павло показує Авраама, на прикладі особи Авраама, яким чином він був виправданий, чи як йому було зараховано праведність. А в п'ятому розділі ми вже говорили. З 1 по 11 вірш апостол Павло показує, які наслідки має виправдання Боже для нас, християн, і про це ми вже говорили минулого разу. Але тепер, коли закінчується ось ця частина, п'ятий розділ з 1 по 11 вірш, апостол Павло знову бере особу Адама. І тепер, коли ми дивимося на апостола Павла, то він не стільки був теологом якісь ідеї, доктрини або думки. Висловлював, а він брав аплікацію, він брав конкретних людей, і на прикладі конкретних людей, біблійних героїв, як Адам, Авраам, і той, про кого говорилося в Старому Завіті Пророчо Ісус Христос Месія, він показує на прикладі особ виправдання Боже. Тепер я прочитаю з 12 по 14 вірші, тому то як через одного чоловіка. Війшов до світу гріх, а гріхом смерть так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Моїсея і над тими, хто не згрішив подібну переступу Адама, який є образ майбутнього. В цих віршах. Ми бачимо саме те, про що ти щойно говорив: що виправдання Павло ілюструє на прикладі людей. Чому саме він це робить? Чому необхідно було згадувати саме ось цих людей Адама, Аврама, Мойсея? Ми повинні повчитися в апостола Павла. Він не був таким теологом. Нашому розумінні обкладений книжками, занурений в якісь дослідження, і тут сидить без кінця і краю читає якісь книжки і пише якісь трактати. Апостол Павло був практичним проповідником, і він розумів, що якісь ідеї говорити, пояснювати або роз'яснювати не буде прийнятно багатьом людям. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, Ісус Христос все, майже своє вчення, викладав в притчах. В таких простеньких маленьких ілюстраціях апостол Павло, вчення про виправдання, ілюструє особами. І дивлячись на цих на осіб, він імплементує біблійні принципи і ілюструє ці принципи. Особами, ми вже говорили, Ісус Христос, Авраам і Адам. Коли ми дивимося на четвертий розділ, то в четвертому розділі апостол Павло бере чотири таких знаменних події в житті Авраама, це виправдання в 15 розділі, коли Бог показав йому зорі на небі. Потім обрізання 17 розділ. Хоча апостол Павло там дуже коротко згадує, але людина, яка знає біблійні історії, перед нею відкривається ціла панорама. Панорама життя Авраама. Потім, коли ми читаємо це згадка про насіння, це знову ж історія, яка записана в буті в 22 розділі, де Бог говорить Аврааму, що благословляючи, благословлю тебе, і там дається якраз. Обітниця насіння в однині про насіння, на яке апостол Павло вказує як на Ісуса Христа, і потім, коли ми читаємо вже про народження Ісаака, що Авраам був бездітний і Сара була бездітна, то народжується Ісаак як чудо Боже. І тому апостол Павло, говорячи про Адама, також показує його як особу, і на прикладі Адама він порівнює Адама і Ісуса Христа, тобто він був. Досить такі, я б сказав, практичною людиною, яка хотіла донести доктрину, змальовуючи ілюстрацію. Отже, як ти казав, серед цих ілюстрацій, за допомогою яких Павло змальовує картину виправдання, є чоловік на ім'я Адам. Це наш прабатько. В 14 му вірші, крім всього іншого, написано, що він є образ майбутнього. Іншими словами, Павло порівнює Адама з Христом. Як саме це потрібно розуміти, що Адам це прообраз Христа, тут потрібно подивитися на те, яким чином апостол Павло змальовує Авраама. Авраам це людина, яка жила до закону, але він був виправданий Богом ще до закону. Тепер, коли апостол Павло говорить про гріх, він бере Адама, який також жив до закону. Ні Авраам, ні Адам ніякого відношення до закону немає. В чому аргумент апостола Павла? Юдей посилається на закон, як на основу вчення про гріх, про праведність і про стосунки з Богом і взаємні стосунки з людьми. Тобто, для юдея закон був основою. А Павло тут робить досить цікавий такий маневр, він показує дві особи Адама, який згрішив ще до закону. І Авраама, який був виправданий щодо закону, і тому якраз Адам є прикладом, який вибиває всю аргументацію юдея, який постійно посилався на закон. Тобто, ні Адам, ні Авраам про закон не знали. І Павло якраз приводить ось ці два приклади, щоб показати, що закон не є основним, закон є імплементарним чи додатковим в плані спасіння. Що ж, все ж таки можна сказати про те, що. Він, цей Адам, є прообразом майбутнього. Адам є дуже визначною особою, і коли ми читаємо 5 розділ 14 вірш, то апостол підкреслює, що Адам є образ майбутнього. В якому плані? Ісус Христос в Новому Завіті названий другим Адамом, що говорить Біблія по відношенню Адама як першого. І Ісуса Христа як другого. Адам був першою людиною, створеною за образом Божим, який мав безпосередні стосунки з Богом. Він не був грішником, як ми, він зробив гріх і став грішником. І через одного Адама гріх перейшов на всіх людей. І апостол Павло каже, що Адам є прообраз майбутнього. Маючи на увазі Ісуса Христа. Так як через одного Адама, який жив на початку історії, і вплинув на весь хід Історії, то так само Ісус Христос, який жив хоч і після Адама, але його вплив набагато більший, ніж Адама. Люди, які жили до Ісуса Христа, і люди, які жили в той час, коли жив Ісус Христос, і після, і по сьогоднішній день, ми всі являємося під впливом того, що зробив як Адам, так і Ісус Христос. Тому апостол Павло використовує Адама як ілюстрацію для того, щоб порівняти його з Ісусом Христом. І коли ми читали про Авраама, то також це була ілюстрація. Один Авраам став родоначальником всього народу через Авраама, сплинуло благословіння не тільки на євреїв, але ми читаємо, що. Це благословіння трокається всього світу. Про це Бог говорив книга буття, 12 розділ, 3 вірш. І потім це Бог повторює у 22 вірші, коли він дає підтвердження Аврааму, що благословляючи, благословлю тебе, і через твоє благословіння буде добре. Чи твоє благословіння розповсюджуватися на всі на всю історію через Ісуса Христа? Якщо ми підведемо підсумок ось цього уривку з 12 по 14 вірш. То яку основну важливу думку тут потрібно виділити, апостол Павло в п'ятому розділі з 12 по 14 вірш конкретно говорить про гріховність всіх людей як наслідок гріха одної людини? Коли ми дивимося на сьогоднішній день і на те, що люди думають про гріх, як люди себе характеризують, чи як люди себе? Уявляють, то дуже багато людей каже, «Да, ніякого гріха немає. Я не грішник, і якщо навіть я і грішник, то я не такий великий грішник, але є один факт, який заперечує ось цим всім думкам, ідеям гуманістичним чи там, якимсь іншим ідеям, які є сьогодні в людей. Апостол Павло каже: якщо людина вмирає, то вона грішна. Смерть є доказом того, що людина грішна. До нас всі люди вмерли, окрім Ісуса Христа, який вмер і Воскрес. І тому якраз апостол Павло каже, що доказом гріховності є не те, як ти виконуєш чи не виконуєш закон, які в тебе там ідеї в голові, чи ти живеш в 21 столітті, чи ти живеш в 11 столітті після Ісуса Христа, чи ти живеш в 11 столітті до Ісуса Христа, чи ти юдей самий кращий, самий вірний, самий правильний. Якщо ти вмреш, чи якщо ти вмираєш, то це говорить про гріх, гріх, який живе в людині. Саме якраз гріх спричинив смерть. І смерть є доказом того, що людина грішна. Всі люди грішні, і окремо кожна людина грішна. Ось це є аргумент, який апостол Павло показує. І якщо сьогодні хтось хотів би сказати чи доказати: я не такий вже грішний, ось є там більші грішники, та я тут ну Дуже праведний або дуже добрий, дуже святий, то апостол Павло це все заперечує одним фактом фактом смерті. Якщо людина вмирає, значить вона грішна. І він пояснює, що всі грішні стали по тій причині, що одна людина, Адам, згрішив. І ось цей ген, ну, я так образно скажу ген гріха, він передався всім. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ми читаємо далі з 15 го вірша. Але не такий дар благодаті, як переступ, бо коли за переступ одного померло багато. То тим більш благодать Божа й дар через благодать однієї людини Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох, і дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив, бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, Хто приймає рясноту благодаті й дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. на які Важливі моменти, нам варто звернути увагу в цьому уривку, п'ятий розділ з 15 по 19 вірш, досить оригінальний текст. Його можна виразити дуже коротко таким чином. Ми можемо окремо розглядати всі вірші, але зробити підсумок такий: апостол Павло показує, яким чином одна людина, яка зробила один гріх одного разу. Вплинула на всіх людей. І тому він каже, що один переступ одного Адама зробив дуже великий вплив на багатьох людей на все людство. І тепер апостол Павло на противагу Адаму бере Ісуса Христа і показує, як один Ісус Христос одного разу помер на христі за всіх людей, і цей вчинок має грандіозні, великі наслідки для всього людства. Гріх Адама має великі наслідки, але те, що зробив Ісус Христос, має набагато більший вплив і набагато сильніші наслідки для всього людства. Коли Адам один, я ще раз повторюю, одного разу зробив один гріх, то один Ісус Христос одного разу померши і воскресший, переміг чи зробив набагато більше, ніж те, що зробив Адам. В Адамі ми багато втратили. Але в Ісусі Христі ми знаходимо набагато більше, ніж ми втратили в Адамі. І тому апостол Павло тут якраз і показує те, що зробив Адам, і те, що зробив Ісус Христос, і які наслідки. Романе, я звернув увагу на одну цікаву деталь у 18-му і дев'ятнадцятому віршах, наприклад, в 18 вірші написано, що через переступ одного на всіх людей прийшов Осуд, так і через праведність одного. Прийшло виправдання для життя на всіх людей. А тепер в 19-му написано, що через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послуг одного багато, хто стануть праведними. Чому там всі, а тут багато. Яка в цьому різниця? Коли ми дивимося на те, що зробив Адам, Адам згрішив наслідки, які всі люди вмирають. Тепер апостол Павло бере Ісуса Христа, один Ісус Христос виправдовує. Через свою смерть і воскресіння всіх людей, оця думка вже повторювалася, коли ми говорили в третьому розділі, 23-24 вірші. Апостол Павло, починаючи тему виправдання, констатує: бо всі згрішили і позбавляються слави Божої, бувши виправданими. Ми про це вже говорили в третьому розділі, коли розглядали цей текст. І тому апостол Павло, в третьому розділі, 23-24 вірші. Перший раз говорить про те, що всі згрішили і всі виправдовуються по благодаті Божій даремно через викуплення в Ісусі Христі. Тепер ця думка повторюється ось тут, п'ятий розділ, 18 вірш. І пізніше, коли ми будемо читати 11 розділ, апостол Павло знову цю саму думку підтверджує, чи повторює, що так як Бог закрив всіх непослуг, то і всіх помилував. Тому 18-й вірш являється підсумком чи висновком того, що апостол Павло говорив в темі оправдання, починаючи з 3-го розділу 21-го вірша. І ще раз він тут показує, що 18-й вірш на всіх через одного Адама, на всіх переступ перейшов через переступ одного Адама всім осуд, а через праведність одного виправдання всім. Але чому апостол Павло каже в 19-му вірші багатьом? Тепер ми дивимося, що зробив Адам. Адам згрішив і чи всі люди попадуть в ад через те, що зробив Адам, і хоча він зробив згрішив, то чи всі люди попадуть в ад? Ні. Чому? Тому що є люди, які будуть виправданими. І тому апостол Павло спочатку пише 18 й вірш всі, а в 19-му багато. Але тепер ми дивимося на те, що зробив Ісус Христос. Ісус Христос вмер і виправдав всіх, чи всі люди будуть виправданими і підуть на небо, будуть в раю? Ні чому? Тому що багато людей не прийме жертву Ісуса Христа. Ось тут апостол Павло, 18, -й, 19 -й вірш, дуже конкретно пояснює, що зробив Адам. Які наслідки для всіх, і що зробив Ісус Христос, і всі наслідки для всіх. А в 19-му вірші Він пише за особисту відповідальність людей, не те, що зробив Адам і Ісус Христос, тому що є проповідники, які кажуть, що Ісус Христос всіх любить, Бог всіх любить, і Бог повинен всіх простити і забрати всіх на небо. Але апостол Павло тут чітко говорить: багато хто не попадуть в ад, хоча Адам згрішив, і багато хто. Не будуть на небі. Чому? Тому що вони залишаться в тому стані, в якому перебували, і не приймуть через віру Ісуса Христа. І це насправді дуже сильна і важлива істина, про яку нам потрібно пам'ятати, друзі. Не всі, хто стали грішними, загинуть, і не всі, хто були оправдані, будуть спасені. Саме тому сьогодні ви можете скористатися пропозицією, яка і досі залишається відкритою. Ви можете повірити в Ісуса сьогодні, скористатися Його праведністю і увійти в вічне життя. Кожна без виключення людина на землі може скористатися цією пропозицією. Читаємо далі останніх два вірші, 20-й, 21-й. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Щоб як гріх панував через смерть, так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом Господом нашим. Апостол Павло повторить ці слова у наступному шостому розділі, трішки в іншому вигляді, у вигляді запитання: що ж скажемо, позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Тобто слова. А де збільшився гріх, там зарісніла благодать, логічно приводять до висновку. Позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась. Як це можна пояснити? Щось подібне. Апостол Павло писав в кінці четвертого розділу, коли робив підсумок про Авраама, і він каже: чи то тільки про одного Авраама написано, що одному Аврааму зарахується праведність? А він каже, зарахується і нам праведність, якщо ми віримо в Ісуса Христа. Так само як повірив Авраам, то і нам Бог зарахує праведність. Повірив Ісуса Христа. І тепер апостол Павло робить феноменальне відкриття, і він показує, що закон, який відкрив більше гріха, перед цим ми читали 13-й вірш. Бо гріх бо був у світі і до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Що ж зробив закон? Люди, хоча і не було закону, але все рівно помирали. Але прийшов закон, і він висвітив гріх. Це не значить, що закон збільшив гріх, а появилося світло, яке освітило, яке показало. І люди побачили, що вони були грішниками, а тепер при законі вони побачили, що ще є більшими грішниками. Закон, сам по собі, не збільшив гріх. А тут, як Павло каже: закон же прийшов, щоб збільшився переступ. Не гріх, а переступ. Люди вважали себе деколи. Та ми не такі вже погані, але коли прийшов закон, то закон показав, що ти ж бачиш, ти думав, що ти добрий, але насправді ти поганий, ти чиниш переступ. І Павло, тут чого я кажу, показує феноменальну думку чи таку протилежність, яку ми деколи. Ну, використовуємо в значенні, що закон поганий, закон пройшов, закон вже не потрібен, ми вже живемо по благодаті. А Павло каже, що коли закон прийшов і збільшив гріх, то цей закон не тільки говорить про гріх, але цей закон говорить про Месію, про праведника. І ми читали третій розділ, 21-й вірш: що, хоча без закону праведність Божа явилася, про яку свідчить закони пророки. То закон, хоча в одному випадку показує на гріх і на грішника, на, перез... на того, хто переступає закон, але в другому випадку закон показує Ісуса Христа, вказує на Ісуса Христа, на те, що всі жертви, які приносилися в Старому Завіті, вони вказують на Ісуса Христа. Моїсей в законі говорить про Пророка, який прийде після мене. І тому апостол Павло тут бере те, що єврей вважав ну, якби фундаментом його віри, фундаментом для його ходження перед Богом. І, хоча Павло сказав, що закон осуджує тебе, але він каже: Слухай, ти можеш скористатися законом не тільки для того, щоб отримати осудження, але ти можеш скористатися законом, щоб побачити Ісуса Христа. І тому апостол Павло пише: і де збільшився гріх, там заразніла благодать. Благодать заресніла завдяки Ісусу Христу. Але Ісус Христос прийшов, виконав закон, помер за законом і Воскрес для того, щоб нас виправдати. І тому апостол Павло використовує закон в цьому випадку для того, щоб дати людині можливість не побачити себе тільки грішником, а побачити Ісуса Христа праведника. З 21-го вірша, думаю, все ж таки варто пояснити вираз, гріх панував через смерть. Як це? Можна порівняти з виразом благодать запанувала. Ми люди чомусь, на жаль, більше бачимо негативне У нас стакан напівпорожній, ніж напівповний. І, хоча ми і віруючи, довгий час віруючи, ходимо в зібрання, читаємо Біблію, поклоняємося Богу, але все рівно чомусь ось цей гріх чи... Оточення, в якому ми живемо, деколи нас змушує думати, що грішників більше, що гріх постійно панує, перемагає. Апостол Павло каже: ні, ні, почекайте, гріх панував, але зараз панує благодать. Подивіться на навколишній світ не через окуляри панування гріха, а через окуляри панування благодаті. Живіть в благодаті, користуйтеся Божою благодаттю. Коли ви проснулися зранку і спали спокійно вночі, це благодать Божа. Коли ви відкрили очі, це благодать Божа. Коли ви бачите своїх рідних, близьких, це благодать Божа. І навіть коли ми їх втрачаємо в Ісусі Христі, ми маємо надію, ми маємо обітницю на те, що Він свого часу воскресить нас всіх, і через свою благодать нам дасть можливість зустрітися. Тому апостол Павло, ось, якщо прочитати 21-й вірш, робить наголос на Панування благодаті через Ісуса Христа, якщо ми в Ісусі Христі знаходимося, якщо ми думаємо про Нього, якщо ми звертаємося до Нього в молитві, якщо ми 24 на 7 хочемо мати спілкування з Ісусом Христом, ми тоді побачимо рясноту панування Божої благодаті як в своєму житті особисто навколо нас, в нашій країні і взагалі в історії. Тому апостол Павло тут фокусує увагу віруючих на панування благодаті. Я ще раз прочитаю 21 вірш. Щоб як гріх панував через смерть, факт є факт. Люди вмирають. Так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом Господом нашим. Ось який підсумок робить апостол Павло і ставить великий знак оклику через Ісуса Христа, праведність через Ісуса Христа, благодать через Ісуса Христа, життя вічне через Ісуса Христа. Ми маємо все, про що ми тільки можемо подумати, і навіть і ми багато речей навіть не можемо свідомити, а вони діють. Зараз ми живемо по закону благодаті. Ми живемо в час благодаті, і ми повинні цим навчитись користуватись. І на цій оптимістичній ноті про абсолютне панування Божої благодаті, явленої через Ісуса Христа, ми і завершимо наше сьогоднішнє вивчення. Якщо у вас з'являться питання стосовно почуто, подзвоніть нам за номером 098 661 3878. Божих благословень і до наступних зустрічей!